Бельгійська вівчарка Барс натренований на пошук вибухівки. Цей поліцейський пес їздить на ротації у зони бойових дій. Молодший інспектор-кінолог Вадим Бокало показує, як тренують собаку.
Я зараз буду ставити замінник гексогену. Ну, він має аналогічний запах, але ми працюємо саме на замінники. Давайте я поставлю закладку. Також ми ускладнюємо запах, ускладнюємо роботу для собак. Ми беремо іменно зараз досить маленьку дозу речовини.
Ми з ним також, якщо є якби заходи в місті Львові, їздимо там чи в області, також обшуки, там якби це замінування, огляди. І також ми з ним були на Сході. Ми з ним були в Херсоні, в Ізюмі і були після звільнення Київської області. Для пошуку вибухівки, також наркотичних речовин, це має проходити типу, спеціальний відбір собаки. Тобто собака має бути зацікавлена в іграшці, в апорті. Це не будь-яка собака для того підійде, це треба, щоб вона мала відповідний характер.
Барс та ще 26 поліцейських собак відтепер проживають і тренуються у новому кінологічному центрі, який збудувала Нацполіція на Львівщині. Тут мешкають як дорослі собаки, так і цуценята різних порід – лабрадори, а також бельгійські, голландські та німецькі вівчарки. Для них звели вольєри, приміщення для карантину та тренувальний комплекс, говорить начальниця відділу організації кінологічної діяльності Нацполіції України Світлана Коломієць.
Саме ці собаки забезпечують безпеку громадян на масових заходах, пошук вибухівки здійснюють, шукають наркотичні засоби, розшукують злочинців або зниклих дітей. І тому наші собаки мають проживати та тренуватися в найкращих умовах. Цей кінологічний центр обладнаний 30 вольєрами, обладнана всім необхідним ветеринарна клініка.
Зокрема, у ветклініці встановлені апарат УЗД, кардіограф, а також обладнана операційна. Також є спеціальна кімната, де собаки вчаться шукати наркотики. Імітаційну речовину ховають у шафі. Кінолог Андрій Семчук пояснює, чому це робить не він особисто, а його помічник.
Робить це він, щоб я там не залишав свого запаху, так як я буду працювати з собакою, і вона може мене, ну, тобто, і вона знає мій запах. Ну, то, якби, в даному випадку це робить помічник.
За декілька хвилин заводять собаку, який має віднайти так звану закладку. Як повідомив на Фейсбук-сторінці заступник голови Нацполіції Андрій Нєбитов, у кінологічному центрі працює 21 кінолог. За 10 місяців підрозділ допоміг розкрити 821 злочин, зокрема 17 вбивств. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.